В галереї «Зелена канапа» виставка Романа Романишина відбувається не вперше. І я цьому завжди безмежно рада, тому що для мене це мистецтво, якщо можна так трошки грубо говорити про гатунок, але найвищого гатунку. І я дуже сильно захоплююся працездатністю пана Романа. Ви можете побачити, що тут є тільки деякі частини деяких серій з 2021 по 2024 рік, і як багато тут вкладено праці. І ця праця не просто така поверхова, як декори, а ця праця містить якісь сенси, її можна читати як якусь книгу, нею можна надихатися, вона має масу алюзій, вона досконала в плані композиції, кольорової гами і всього іншого. Тому що в 2015 році в галереї була виставка «Музей 90-х скульптура», де я показувала скульптури з 90-х років. Звичайно, мова йшла про станкові скульптури. І пан Роман брав участь у цій виставці зі своєю скульптурою. Після того якийсь досить довгий період він експериментував з деревом, але бронзові скульптури не робив.
Дивні речі відбуваються у Львові в час війни, яка триває вже кілька років, повномасштабного вторгнення. У Львові розцвітає культурно-мистецьке життя. Причому настільки динамічно прискорюється, що часом дивуєшся, як це може ставатися. Художник таких творців, які, власне, цей процес не зупиняється ніколи, до тих належить, власне, Роман Романишин. Це така для мене завжди непізнана творча постать, тому що творчість це в нього просто органічна частина життя. Що дивує, що він перепробував фактично вже всі матеріали. Крім графіки, малярства, він працював і в камені, і в дереві, і в бронзі, і в кераміці, і працює як в інсталяції просторовій. Але дивіться, каже, Іван Марчук, він всюди претендує, що він геній сучасності. А Романишин, він ніде себе не прославляє, він ніде не претендує, але якщо реально подивитися, те, що він робить, він абсолютно може претендувати на якийсь цей найвищий рівень визнання міжнародний. А зрештою він має визнання, бо якщо він має більше 70 виставок за кордоном, то його всюди знають.
Насамперед, дякую галереї в особі Олесі Домарацької. Те, що вона тут робить, це дійсно варто найбільшої похвали. Галерея існує вже давно. Пам'ятаєш, тут була така галеристка з Голландії, і в тебе вона щось захоплювалася тим, чим ніхто інший не захоплювався, я чи навіть купила.
Угу. Так.
Вона мене недавно питає, а чи ще існує ця галерея? Я їй відповідаю так, бо вона свою галерею в Голландії вже закрила. І вертається до Польщі.
Вона заздрила, незважаючи ні на що. Така річ. Дякую, звичайно, своїй родині, в особі Графки і дружини Лесі, і всіх рідних, тому що без їхньої допомоги я би був неспроможний на щось таке, що зараз тут маємо. Кілька слів про виставку. <clears throat> Тут представлено кілька останніх серій, починаючи з періоду ковіду під назвою «Вдома». Вона представлена з усіх інших серій цілком. Там 12 аркушів, це от та стіна вся. 12, це повна серія. Вона зроблена за період карантину під умовною назвою «Вдома», коли всі ми сиділи вдома, не могли навіть в гості один до одного ходити. І ця доля спіткала цілий світ і так далі. І коли ти сидиш наодинці з самим собою, приходять всякі цікаві думки. І, власне, з цього ракурсу варто оглядати і аналізувати ту серію. Там є різні назви, різні стани, різні і печальні, і більш оптимістичні. А з усіх решта серій, серія «Острів» — це теж майже та ж сама тема. Це тема самотності, тема від ізольованості. Себто острів. Це людина одна на острові. Але там не повна серія, це отой кутик. Потім серія «Важливі речі» теж не вся помістилася, вона, по-моєму, десь в два рази більша. Найбільш улюблені з цієї серії речі я тут виставив, тобто заекспонував. А важливі речі — це вже тема від початку війни зроблена. Вона зроблена під мотом, що сентенції, судження про те, що є важливим а що не зовсім важливе, в час війни дуже сильно змінюється. Речі, які вчора здавалися дуже важливими, на нинішній день раптом стають другорядними, а те, що вчора здавалося неважливим, сьогодні там є дуже промовисті назви: гарячий чай, холодна вода і так далі. Шклянка холодної води раптом може стати дуже набагато важливішою, ніж якісь інші речі. І так далі. От ту серію варто оглядати з такого ракурсу. Потім серія Ethno.ua, я її почав ще до війни, але, по-моєму, я почав з гуцулів, що мені було найближче, бойки і гуцули. Вони так чи інакше в своєму класичному Одязі завжди гуцулів були чи топірці, чи якісь мушкети, чи якісь, вони зразу були озброєні. Але, власне, тоді і почалася війна, і тоді всі решта, навіть лемки, наймирніший наш народ, теж дістали зброю. І всі решта чоловіки завжди там побачите, що всі вони мають хоч якусь, але зброю, особливо там і поліщуки, і подоляни, і все решта. Їх є 10. Звичайно, можна було етнічно набрати і більше, але мені цифра 10 якось так гарно лягла. Зі скульптурою тут такий, цей ангел, він просто просився сам. Хоча це давня, давня річ, це ще 94-й рік. Але зараз вже у Львові є гарна ливарня, бо раніше ми лили тільки в Києві на віск, але у Львові оце відливок зроблений, це третій відливок, <clears throat> теж під зелену канапу, з зеленим цим. Це то я адаптувався <laughs> до назви галереї. І все одно це комплімент Олесі Домажевській.
Так, дуже дякую.
Поза тим, а ці дві речі, вони робилися власне минулого року в такому на адреналіні, в такому темпі готувалася виставка. Це велика, так, біля 1500 квадратних метрів цей простір в Корсаків. І потрібна була скульптура, бо простір є простір, там стін не так багато, бо великі пройми, але площа велика, і потрібна була пластика з круговим оглядом. Ці речі, вони такі трошки біодизайн, тому що це фактично гілки з дерев, які я приносив до ливарні і казав хлопцям: слухайте, от бачите гілку, переведіть її в бронзу. Вони казали, ну тут люди роблять нормальні скульптури з руками, з ногами, що оце таке? І кажу, ну слухайте, я вам заплачу, тільки ви відлийте це. Добре, ну як скажете, ваші гроші. І от оце ви побачите, що, ну, бачите, що це жива, жива гілка, потім тільки в кінці дещо доробляється і дещо переробляється. Отаке. Але ми з Олесі, бо отих речей, от ті сни дорослих людей, їх було чотири, ми принесли їх чотири, але потім побачили, що вони надто статичні, і те, що я машиною сюди привіз, то я потім в руках відносив і замість них приніс цих дві, бо потрібна була трошечки динаміки, бо це все таке вертикально-горизонтальне, а ці дві речі, вони все ж таки оживили ситуацію. Отаке, значить, цікавий процес був, коли ми робили цей <clears throat> Експозицію, що де, як ми прийшли, з коханою, все це поскладали, прийшла Олеся, все це попереставляла. У відеорежимі ми <laughs> вияснилося, що навіть краще.
Так.
Відкривайте заново.
Я ще зроблю маленьке оголошення про те, що ми запланували 21 числа авторську екскурсію о 4 годині. Це субота. Запрошуйте своїх друзів, своїх знайомих, кому буде цікаво. Це дуже гарно працює, коли особисто йде запрошення, тому що ви самі знаєте, що це буде справді цікаво і варте уваги. Дуже дякую всім за увагу. Запрошую всіх до неформального спілкування, пригощанням вином. І вітаю всіх з тим, що ми маємо сьогодні таке свято мистецтва, і дякую за нього особисто пану Роману Романишину.
Всім нам, всім нам. Добре, дякую вам. Вже на авторські я вже буду потрібніше говорити про всякі речі коло.